Я вам пропоную просто зараз перевірити, наскільки добре у вас працюють ліва і права півкулі головного мозку. Це дуже проста вправа, і вона взагалі здається як якась дитяча. Але я вас запевняю на 100%, що з перших секунд у вас почне плавитись мозок і включатися на 100%. Отже, що нам потрібно зробити? Потрібно однією рукою показувати два пальця, другою рукою показувати один, як лайк. І поступово їх змінювати одночасно. Головне, щоб було без помилок. І ви відчуєте, що спочатку це дуже складно концентруватися на двох руках одночасно, а потім ви відчуєте, що це стає все легше і легше. І самі такі вправи покращують взаємодію між двома півкулями мозку, покращують увагу, концентрацію та вашу пам'ять. Тому, якщо ви будете робити цю вправу хоча б по 2 хвилини кожного дня, то ви все це покращите. Отже, користуйтесь і напишіть в коментарях, як добре, як швидко у вас вдалося це зробити.